Насправді, хоч погода і не дуже літня в столиці і в інших регіонах, але літній мотосезон в самому розпалі. І у багатьох із нас мотоцикл асоціюється саме із такою романтикою дороги, з касухою, ось із духом свободи.
Ну, так. І касухами. <laughs> Та. Слухайте, насправді та символічна культура, вона реально існує, і це не зовсім про банди на Харлеях, це не вуличні доганялки на китайських підробках, е, це не, не спортбайки і не малолітні розваги якраз таки на оцих скутерах.
Це що?
Знаєте, це деколи так буває, коли ти тако файно собі сів на такого чопера, знаєш, ти сів на нього, і ти розумієш, ти на круїзному байку, ти розумієш, що воно не гавкне по дорозі.
О, красиво. Це ти до чого хочеш сказати?
Це я говорю про те, що зараз в нас якраз таки буде традиційний рейтинг, і він...
Який? Ні, не пока...
І... <laughs>
Ні! Не показуйте! Ти що? Та я куплю мото...
А що?
Мені сорок, хас!
Ну, а, вік.
Та що, я... мене жінка вижена з хати. Не показуй це!
Я показую.
Не показуй!
Показую рейтинг, рейтинг круїзних мотобайків.
Не показуй! Ні! Ні!
Дивіться. Дивися, кажу.
Ні!
<laughs>
Я куплю!
Найбільш збалансовані, універсальні і, скажімо відверто, найкрасивіші мотоцикли – це сегмент круїзерів. Сегмент дорожніх мотоциклів, які суміщають в собі статус, простоту керування, розслаблену низьку посадку і комфорт для дальніх поїздок. Це не здоровенні, обвішані кофрами туристичні чопери і не егоїстичні каферейсери для агресивних одинаків. Про них теж буде, але мотосезон ми починаємо з інших байків, визнаних глобальним порталом motorcycle крапка com найкрутішими круїзними мотоциклами сезону дві тисячі двадцять п'ять. Відкриває п'ятірку класика, яку оновили перед новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, але залишили усі круїзні переваги. Kawasaki vulcan – квінтесенція активного круїзера з дуже комфортною посадкою і максимально простий в управлінні. Крім того, він легкий і найкраще підходить для новачків, а безліч налаштувань підвіски і одна з кращих у класі телескопічна вилка з ходом сто п'ятдесят міліметрів забезпечують достойний комфорт. Це не дуже потужний байк. Є версія на шістсот п'ятдесят кубів потужністю сорок вісім кінських сил, є розігнана дев'ятсот кубова, але це не зовсім про швидкість. Kawasaki vulcan – це ідеальний баланс, зручність і неймовірна легкість на ходу. Четверте місце за культовим круїзером Honda Rebel. Від найпростішої модифікації з двигуном на триста кубів до потужної версії тисяча сто ес е. Але навіть з найбільшим двигуном цей мотоцикл не призначений для прискорень. Його аргументи в елегантності форм. За опитуваннями, цей байк вважається найбільш естетичним в сегменті. Другий момент – це найбільш доступний круїзер і найдешевший в обслуговуванні. Плюс фантастична надійність мотоциклів Honda найкраще проявила себе саме в моделі Rebel. А ще мотоцикл прощає дуже багато помилок на ходу, тому і кількість аварій на цих байках набагато менша у порівнянні з іншими.
На третій позиції німецький круїзер B M W серії R. І тут треба одразу попередити, що це баварський апарат, тому двигун може бути і на один і вісім літра, як у версії R вісімнадцять. Це доволі агресивний і дуже пафосний байк, який пропонує найбільше версій та можливості кастомізації від виробника. Single ride, спорткруїзер чи майже туристичний апарат з лобовим склом, але на будь-якому з них ви власник статусного байка від B M W, потужного і неймовірно комфортного. Дороге обслуговування дає власнику космічний рівень надійності, а вибір стилізації створює образ справжнього мотоцикла для круїзних подорожей. На другому місці образ американського байкерства, модель Indian Chief. Це найбільш стильний байк у класі, який стовідсотково доводить оригінальність, і саме в ньому найкраще виявляється дух вільного бунтарства і романтика дороги. Найпотужніший у класі один і дев'ять літровий двигун V-Twin видає сто двадцять кінських сил, але є версії і для міського круїзного драйву. Але найголовніший аргумент на додачу до неймовірно стильного дизайну – вихлоп цього мотора, який визнано ідеальним мотоциклетним звуком. Набагато якіснішим, аніж у Харлі Девідсона, але і мотоцикли Indian почали випускати набагато раніше за Харлеї. І все ж... І все ж найкрутішим круїзером за цією версією рейтинга вважається Harley Davidson Fat Boy. Легенда, ікона і уособлення класу. Цій моделі насправді вже п'ятдесят років, але конструкція рами та компоновка байка не міняється. Вона вважається ідеальною. Звісно, популярність Fat Boy у рази підскочила після дев'яностих років, після Термінатора два, де Шварценеггер їздить саме на цьому мотоциклі. І Fat Boy досі лишається практично аналогічним версії з Термінатора. Це найбільш впізнаваний Харлей на планеті і абсолютний лідер за продажами. Його монументальність, стійкість на швидкості і керованість просто потрясні. До речі, спеціально для нього створили двигун Twin Cam вісімдесят вісім B з унікальним глушником і налаштуваннями звуку. Словом, Fat Boy – це окремий бренд Harley Davidson і окреме явище в сегменті круїзерів. Звісно, ви можете не погоджуватися з цим топ-списком, але в цьому якраз і полягає головна мета рейтингів – визначити орієнтири та окреслити тренди, які можна обговорювати, як ми це робимо щоп'ятниці у рубриці «Топ-авто».